Найкращий спосіб закінчити цю війну. Трамп зробив заяву після розмови із президентом Зеленським. Після візиту Зеленського до Вашингтона буде призначено зустріч з Путіним. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що найкращий спосіб завершити війну – це мирна угода, а не припинення вогню. Про це він написав у соцмережі Truth Social одразу після зустрічі з Володимиром Путіним на Алясці, а також подальшої розмови з президентом України Володимиром Зеленським та європейськими лідерами. Він зазначив, що зустріч із Путіним пройшла дуже добре, як і нічна телефонна розмова із Зеленським та європейськими лідерами, включно з дуже шановним генеральним секретарем НАТО. Усі вирішили, що найкращий спосіб покласти край жахливій війні між Росією та Україною – це перейти до мирної угоди, яка покладе кінець війні, а не до простої угоди про припинення вогню, яка часто не витримує критики, заявив Трамп. Він також повідомив, що український лідер приїде в овальний кабінет у понеділок у день. Якщо усе вийде, ми призначимо зустріч із президентом Путіним. Можливо, буде врятовано життя мільйонів людей, заявив Трамп. Раніше президент Зеленський розповів, що провів тривалу і змістовну розмову з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом після їх зустрічі з Путіним на Алясці. Він зазначив, що Україна підтримує пропозицію Трампа про тристоронню зустріч Україна, Америка, Росія, а також повідомив, що відвідає Вашингтон на запрошення Трампа, щоб обговорити деталі щодо завершення війни. Також сенатор Ліндсі Грем передбачив, що війна в Україні може закінчитися вже до Різдва, але тільки в тому випадку, якщо відбудеться тристороння зустріч між президентом США Дональдом Трампом, президентом Росії Володимиром Путіним і президентом України Володимиром Зеленським. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем передбачив, що російсько-українська війна може закінчитися до Різдва, але тільки у тому випадку, що ми озвучили раніше. Він наголосив, що ключ до гідного і справедливого завершення цієї війни – створення інфраструктури стримування, яку не змогли створити Байден і Обама, щоб запобігти новому вторгненню РФ. Якщо тристороння зустріч між президентом Трампом, Зеленським і Путіним дійсно відбудеться, то я з обережним оптимізмом дивлюся на те, що ця війна закінчиться задовго до Різдва. Він також висловив думку, що якщо Тристороння зустріч не відбудеться, Трампу, можливо, доведеться піти ва-банк, щоб покарати тих, хто купує дешеву російську нафту і газ, підтримуючи військову машину Путіна. Буде обмін територіями. Виселити усіх росіян неможливо, але українці укладуть цю угоду, а не США. Україна укладе угоду, і Трамп покладе край цій війні. Я ніколи не був таким оптимістичним, як зараз, заявляє він.